Ця красуня у дві тисячі восьмому році виграла конкурс краси серед тварин у Саудівській Аравії. Як виглядає це прекрасне створіння? <laughs> Ну, якось так. Знайомтесь, дамаська коза.
Oh my God! Wow!
Шамі. Це одна з найдавніших порід Близького Сходу. Її батьківщиною вважається Сирія, околиці міста Дамаск. Саме тому поширена інша, відома у всьому світі назва породи – дамаська коза. І як ви вже зрозуміли, у Сирії свої стандарти краси, тому кіз шамі там вважають божественно красивими. І ми з вами можемо погоджуватись з цим твердженням чи не погоджуватись, але чого точно не можна заперечувати, порода точно впізнавана і має дуже оригінальну зовнішність. Хоча заради справедливості варто зазначити, що козенята цієї породи і справді бувають доволі милими. І як з них виростає щось отаке, природа замовчує. Яскравої зовнішності дамаським козам надають чималі розміри тіла, надмірно довгі вуха, які сягають довжини в тридцять сантиметрів, та незвична будова голови. І великі вуха шамі – це не баг, а фіча. Наслідок штучного відбору і адаптаційне пристосування. А все тому, що значна площа вух пронизана густою мережею капілярів і працює як радіатор, що допомагає тварині ефективно охолоджуватись під час перебування в спекотному кліматі. Проте не думайте, що неймовірна краса – це єдине, чим може похвалитися ця коза. За цим дивним фасадом серйозний фермерський функціонал. Вона дає багато молока і не якесь там лайт, а жирне та вельми поживне. Звісно, м'ясо місцеві жителі використовують для харчування, а шкіри слугують для певних ремесел. А ще дамаські кози – це тварини чималих розмірів. Жива маса дорослого цапа становить від дев'яноста до ста тридцяти кілограмів. Коза важить менше від вісімдесяти до дев'яноста кілограмів. Висота в загривку цапів сягає дев'яносто — сто три сантиметри, кіз від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти сантиметрів. І знаєте, правду кажуть, що зовнішність буває оманливою, тому що, не дивлячись на загрозливий вигляд, як самці, так і самки мають дуже спокійний та поступливий характер. Вони зовсім не агресивні, що доволі сильно контрастує з їхньою відверто загрозливою зовнішністю. А ви ставте лайк авансом, якщо б завели собі таку козу, але не заради молока, а для охорони власного подвір'я. А зараз ми вирушаємо в одне з найчарівніших місць планети – острови Індонезії, де серед тропічних джунглів ховається справжній дивоптах – білозір синьоголовий. І так, це його офіційна назва – дивоптах білозір синьоголовий.
З першого погляду може здатися, що це не птах, а персонаж мультфільму Pixar. У нього яскраво синя голова, червоне тіло, жовта спина, чорні крила і дві химерно закручені хвостові пір'їнки, наче вуса у поважного джентльмена. Білозір доволі дрібний птах, завдовжки шістнадцять сантиметрів, самці разом з хвостом сягають двадцяти одного сантиметра і вагою всього шістдесят сім грамів. Він є родичем звичайних горобців і належить до родини дивоптахових. Так, я теж щойно дізнався про такий рід і після короткого ознайомлення роблю висновок, що ми ще повернемося до цієї родини в наступних відео. А знаєте, що спільного у білозіра синьоголового і вашого дядька? Правильно, лисина. Точніше кажучи, на голові у дивоптаха є декілька неоперених ділянок синього кольору, одна на лобі та брові і по одній на скронях та маківці та по обидва боки голови, а у самців вони ще й яскравіші, ніж у самиць. Також самці цього виду доволі вправні танцюристи, таким чином вони намагаються залучити якомога більше самиць для спарювання, виконуючи шлюбні танці та демонструючи обраниці свої навички та красу оперення. А для цього танцю він навіть обирає танцювальний майданчик, потім ретельно його прибирає, листя, гілки, усе зайве геть, ніщо не повинно стати на заваді обряду, бо самка дуже вибаглива. А що самка? Вона спокійно сидить, спостерігає і вирішує, чи вартий він її уваги. Не вразив – до побачення. Такий собі природний кастинг. Правда, після таких веселощів іде трохи сумна частина, тому що наш танцюрист не цікавиться потомством. Після спарювання він відразу відправляється в магазин за хлібом або у далеке плавання. А самиця сама піклується про будівництво гнізда, висиджування яєць та вирощування пташенят. Як гадаєте, чи можливо зустріти дракона в реальному житті? Частково так, можливо, оскільки наш герой виглядає дуже схожим на дракона, хоча й набагато скромніший у своїх розмірах. Це поясохвіст малий. І це міні-танк у світі тварин, який у разі небезпеки робить собі кусь. Точніше кажучи, кусає себе за хвіст, скручуючись у шипастий калачик, і у такій захисній позі він краще захищений, ніж ваш вайбер-аккаунт. Наш броньовик належить до родини поясохвостів, що налічує сорок сім видів. Загальна довжина коливається від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів, спина має коричневий колір з різними відтінками, голова дещо витягнута, хвіст і шия та кінцівки вкриті шипами. Хвіст, як і в усіх поясохвостів, має велику луску, яка розташована правильними широкими поперечними поясами.
Кінцівки короткі, втім достатньо міцні. На голові та спині є тверді кістяні пластини на кшталт панцира. Також спостерігається статевий диморфізм. Це коли самці більші від самиць. В житті сьогоднішній герой прямо таки чіловий хлопець. Активний удень, любить ніжитись на сонечку та ховається у тріщинах між скелями. Харчується всім, що менше від нього, в основному комахами, особливо термітами, а також дрібними безхребетними. Ці ящірки живуть дружніми компаніями, бо колектив – це сила. Ну, або хоча б більше очей, щоб встигнути згорнутися в калачик вчасно. До речі, на відміну від інших ящірок, ця не відкладає яйця, а народжує свої міні-копії. Типу бац і вже готовий екземпляр. Поясохвости – це африканський ендемік, тобто мають порівняно обмежений ареал та мешкають на півдні континенту. І також доволі сильно постраждали від людської жадібності, бо часто стають жертвами браконьєрів. Хоча зараз трохи й краща ситуація в плані їхньої безпеки, оскільки вони охороняються законом, однак кількість людей, які хочуть отримати собі живого міні-дракона, все одно занадто велика, аби поясохвости знову могли відчути себе у безпеці. Що ж, панове, ось іще один випуск з чудернацькими тваринами доходить до кінця. Маю надію, вам сподобалось відео, тож підпишіться на канал та тисніть вподобайку. До зустрічі у новому випуску!